Всім привіт! З вами я, Флукер, і в цьому відео ми будемо відвоювати Крим. Та-да, у нас зараз окупований Крим, і ми будемо його відвоювати. Тому давайте будемо скоро вже починати, тому що нам скоро передадуть на радіо, що нам треба буде вже наступати на Крим і відвоювати. Так, якщо тут наш штаб, і ми тут ночували, і нам треба зараз наступати, і ми маємо сьогодні звільнити Крим. Тому давайте будемо бігти до наших воїнів. Да-да, ми тут, якщо ночували, і біжимо до наших воїнів. Вони вже тут на посту, і ми будемо зараз, коли нам передадуть на радіо, і ми будемо вже наступати. Так, я думаю, ви вже всі готові, наші герої, тому давайте будемо чекати нашого приказу.
Прийом, навчать завдання.
Так, я думаю, ви вже чули, що нам дали завдання уже починати. Тому давайте ми будемо першими, хто переступить поріг, і почнеться відвоювання нашого Криму. І давайте із снайперки постріляємо всіх, хто наших може окружити. Так, і давайте постріляємо. Так, давайте ми їх бачимо із-за дерев, а вони нас не бачать. Поки вони не знають, що ми тут і що ми зараз будемо наступати. Тому що ми тільки що не вийшли сюди, і вони навіть не знали, що ми взагалі тут знаходимося. Так, і давайте їх будемо застрелювати. Наші вже воїни пішли в бій. Як ви бачите, вже всіх росіян, майже всіх ми вже положили, вони тут вже лежать, всі вже майже помирали. І давайте подострелюємо всіх, хто остався. Так, і давайте, так, все готові два. І давайте будемо йти чим далі і звільняти наш Крим. І вбивати всіх, хто прийшли на наші землі. Так, давайте будемо йти далі. Так, давайте зараз цього доб'ємо і пойдемо подивимось, чи остався ще хтось на цьому горбу. Чи росіяни вже тікають. Да-да-да, дивіться, воно вже тікає. Давайте його зараз уб'ємо і будемо дивитися, може, на ліс, тому що вони можуть уже всі повтікати, тому що вони вже всі бояться і вже, може, всі повтікати. Так, ну вроді тут нікого нема, але я думаю, вони вже почали тікати і вже кудись чи тікати, чи їхати кудись. Так, наші воїни вже майже усіх тут прочистили. І давайте подивимось, побіжимо, подивимось, чи всі вже орки померли. Так, і давайте подивимось, так, вроді тут вже всі померли, вже горять. Так, давайте подивимось, що наші воїни поставили. Як ви бачите, якісь такі гарматні, зброя якась гарматна, я не знаю, як вона називається. І стріляти, якщо чесно, я не вмію з їх. Тому будуть стріляти наші воїни. Дивіться, вони ще приходять. Боже, скільки цих росіян тут може бути. Навіщо їх відправляти сюди, як вони знають, що тут помруть? Так, і давайте допомагати нашим воїнам. Так, і да ну, вони вже майже всіх побивали. Осталось тільки пару штук. І дивіться, наші воїни всіх порозкидали. Так, ну давайте подивимось, чи справді вже їх всіх не стало. Тому що я не знаю, як їх, я ж перевіряв і їх ніде не було. Так, давайте на всякий случай перевіримо. Так, як ви бачите, якісь табличці. Ага, exit, це вроді у нас выход. Давайте всіх їх поламаємо, щоб росіяни не знали, куди тікати, а ми їх зразу тут либо взяли в полон, либо всіх убили. Так, і давайте подивимось на мосту, чи справді вже нікого нема. Так, ну тут я нікого не бачу.
І прийом, штаб, ми звільнили Крим. Тому можете вже їхати сюди і перевіряти, чи все тут в порядку. Так, це був дуже важкий день, тому я хочу, щоб ви поставили лайк, підписались на мій канал. І якщо ми збираємо багато лайків, я построю своє АТБ в Криму. І воно буде працювати. І ми відновимо весь Крим, і я буду знімати тут відео. Всім гарного настрою, всім пока!